Юлія Леонова потренуватися на майданчик прийшла із подругою. Дівчина розповідає, що встановлення такого комплексу у їхньому селі – це змога покращити свою фізичну форму.
Тут є турніки, бруси, все для того, щоб працювати на всі м'язи. Мені дуже подобається, тому що ми зможемо, наприклад, навіть для дівчат підкачатися, якби ми зможемо займатися кожен вечір, приходити, навіть ранком бігати, віджиматися, перевертатися і навіть похудати можна.
Мені дуже подобається висіти на турніках, можна качати прес, ноги піджимати. Дуже мені подобаються ці тренажери. Це дуже класно, тому що це пропагує здоровий спосіб життя.
Місце, де буде встановлений спортивний комплекс, обирали батьки.
Ну, це перший майданчик такого типу встановлений на нашій території, на нашому селі. Насамперед, це для розвитку дітей дуже гарна можливість розвиватись фізично, а для батьків хоч будемо знати, де знаходяться діти наші. Вже не будуть лазити по кущах.
Вартість тренажерів – 30 тисяч гривень.
Для дітей це хоча б відірве від цих телефонів, хоча б на якусь годинку, тому що треба, щоб займалися, щоб фізично були здорові. До цього не було, це просто такі ще з дитячих 70-х років осталися, ми його не вирішили, хай воно зберігається, а паралельно буде теж майданчик, який вже сучасний майданчик, сертифікований. Це у нас практично перша ластівочка. Сьогодні-завтра буде десь у Дубівці і так пішло далі.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.